Поранені діти та троє загиблих дорослих. Бойовики з градів обстріляли житлові квартали на Луганщині та напали на українських армійців. Є жертви та поранені. Дах над головою та захист від морозу у 40 градусів. Чи можуть бійці АТО розраховувати на пересувні казарми? Влада вирішує. Депутати на старті. Обранці призначили дату, коли зберуться на роботу. Коаліційна інтрига залишається. Жертви передчасної зими. Америку засипало снігом, є загиблі. Влада ввела надзвичайний стан. Вітаю. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Троє загиблих і ще четверо тяжко поранені. Серед них двоє дітей 5 років і шестимісячне немовля. Бойовики обстріляли Тошківку, це Луганщина. Вогонь вели з градів, снаряди влучили у багатоповерхівку. Є втрати й серед наших військовиків. У зведенні РНБО йдеться про двох загиблих і 13 поранених. Гарячі точки на карті Донбасу. Далі в огляді.
Менше відкритих атак і більше обстрілів. Це нова тактика терористів. У Радбезі кажуть, українські військові всі штурми бойовиків відбивають, і бандити втрачають силу і техніку. Карта бойових дій не змінилася. Найбільш активно обстрілюють наші позиції на двох напрямках – це Донецький і Дебальцевський. Пекло на Бахмутці. Ця траса розмежовує окуповану Луганщину і звільнені райони, пояснюють у штабі антитерору.
43 рази протягом доби бойовики порушували умови припинення вогню. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вели вогонь по нашим підрозділам, що захищають трасу стратегічного значення Бахмутка. Вибухи було чутно поблизу населених пунктів Донецьке, Сокольники, на перехресті доріг Фрунзе-Кримське.
Щодня бойовики гатять по українських блокпостах під Дебальцевим. У мережі з'явилося нове відео, як наші воїни тримають плацдарм.
Отака жизнь. 6:30 утра по нас валять.
А це ще один український Сталінград. Повітряні ворота Донецька. Російські найманці мріють захопити летовище. Наші кіборги вперто дають відкоша.
Вночі продовжилась битва за Донецький аеропорт. Незважаючи на численні спроби терористів захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці встояли.
Відбивають наші десантники й атаку на українські колони бронетехніки, що йдуть на летовище. А бойовики нарікають на кіборгів, що ті кладуть їхніх вояків.
Ложили минометами, танками ложили. Танками. Полностью разнесли нашу позицию. Много трехсотых. Говорят, есть двухсотые.
Москва стягує до кордону свої регулярні війська, а також перекидає радіолокаційні станції та винищувачі. Про зосередження російської техніки в областях, які межують з Україною, знають і в Києві, і в НАТО.
Зокрема, на аеродром Міллерова у Ростовській області передислоковано авіаційну частину, яка базувалася в місті Пермь.
На кордон з Україною перекинуті радіолокаційні станції та винищувачі МіГ-31, які можуть контролювати повітряний простір над усією Луганською областю. Факт концентрації російських військ також підтверджують і у структурах НАТО.
А російські найманці не припиняють зумисно цілити по мирних людях. Напередодні градом накрили Тошківку, що біля Попасної. У РНБО нагадують, це селище не вперше стає мішенню терористів.
Кілька снарядів влучили в багатоповерховий будинок на вулиці Донецькій. Троє людей загинули на місці, ще четверо важко поранені. Серед поранених двоє діток віком 5 років та 6 місяців. Кілька тижнів тому терористи зруйнували з градів один з корпусів школи в Тошківці. Тоді дивом ніхто не загинув, бо вчителі відпустили дітей додому. Тепер, на жаль, не обійшлося без жертв.
Ворожі міномети працюють і в станиці Луганській. Місцеві жителі тільки в середу нарахували понад сотню обстрілів. Переказують, що є загиблі і поранені. Міни влучили у житлові будинки, два з них зайнялися. Райцентр під прицілом бойовиків четвертий день поспіль. А сьогодні в мережі з'явилося нове відео з райцентру. На ньому голова області Геннадій Москаль обурюється, що міліція покинула громадян на самозванців із квазіреспубліки.
Больницы нету, инфраструктуры, суда нету, прокуратуры нету, милиции нету, ничего нету. Люди живут без власти и пол. А милиция ушла когда отсюда? Удрала. Удрала позорно, абсолютно, не защищая людей, бросила их тут на растерзание.
До серпня станиця була оплотом донського козацтва. Військові пояснюють, це стратегічно важливий населений пункт. Всього 15 кілометрів до Луганська і стільки ж до кордону з Росією. Найкоротший шлях бойовикам для відступу. Ірина Бабак, новини UBR.
У багатостраждальне Дебальцеве прибула гуманітарна допомога. Окрім продуктів, військові привезли подушки, ковдри та матраци. Люди кажуть, харчі і речі потрібні як ніколи. Зазначу, в місті зруйновані понад 200 будинків, і городяни дуже бояться зими.
Подушки, одеяла, нам привезли продуктовые наборы. В условиях, в которых находится город, это крайне важно, потому что у нас очень много людей социально незащищенных слоев. Пенсии только вот недавно возобновились эти выплаты, поэтому люди очень нуждаются во всем этом.
Українські військові, котрі привезли гуманітарку, самі ж і розвантажили. І пообіцяли, колона не остання.
Збройні сили надають допомогу цивільному населенню в перевезенні вантажів гуманітарної допомоги. Це вже у нас третій конвой гуманітарний, який привозимо.
Не лишили в біді і сусіднє з Дебальцевим Чорнухине. У прифронтове селище теж завезли макарони, борошно, згущене молоко та консервацію. Напакували людям і речі першої необхідності. Разом із гуманітарною допомогою доправили ще й пенсії за листопад.
Получили за ноябрь месяц. В прошлом месяце получили за 3 месяца, начиная с августа и до сентября.
Обстановка эта уже нагнетает, кошмар какой-то, уже панический страх в душе, уже я не знаю, боюсь все даже из этого, со двора выйти.
Отримали поміч і в Булавинському. Це село, що неподалік Єнакієвого. Привезли воду, крупи, овочі та консервацію. А ще речі першої необхідності. Поділити між селянами допомогли волонтери.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас. Молодцы. Не то, что стреляют, уже не, мы уже к этому привыкли. Люди добрые, молодцы они, мы очень рады. Они всегда едут, мы им всегда вот так показываем им.
Розбирали жителі Булавинського гуманітарку під гуркіт артилерії і мінометний вогонь.
Вчора було доставлено гуманітарний вантаж мешканцям населеного пункту Булавінське. Місцеві жителі отримали продукти та речі першої необхідності. В той же час бойовики вели артилерійський та мінометний вогонь по посілку.
За даними штабу АТО, ніхто з людей через обстріли не постраждав. Ірина Бабак, новини UBR.
Попереду зима, головний ворог і наших армійців. Тож бійці чекають на людські умови перебування у зоні АТО. Якими вони можуть бути, ці умови, показали тим, хто вирішує такі питання, а саме урядовцям. Їм продемонстрували пересувні казарми, а саме у них не страшні морози до 40 градусів. Чи варто розраховувати нашим солдатам на теплий дах над головою, Олена Лоскун знає.
На перший погляд, це просто причеп до КрАЗу. Насправді будиночок для військових. Усередині 18 ліжкомісць у два яруси. Тут є навіть телевізор. Та найголовніше – пічка-буржуйка. Вона працює як на твердому паливі, так і на дизелі.
Розміщення особового складу дозволяє забезпечувати в температурних режимах від плюс 30 градусів до мінус 40. Обладнаний примусовою вентиляцією, 4 вентилятора.
Такі житлові модулі зручні своєю мобільністю, бо їх можна перевозити з одного місця у інше. Подібних у зоні АТО поки що немає. У Міністерстві внутрішніх справ обіцяють, скоро ситуація зміниться і держава таки відправить на Донбас подібні пересувні казарми.
У нас зараз здійснюється постачання 15 таких вагончиків. До 3 грудня вони вже будуть всі в зоні АТО. До кінця року планується близько 40 спальних місць, які будуть обладнані на двохвісних причепах, на трьохвісних причепах і стаціонарний контейнерний варіант.
Побачити диво казарми з'їхалася урядова делегація. Прем'єру мобільними апартаментами проводять екскурсію. Потім Арсеній Яценюк підходить до нацгвардійців. Перед тим їх спеціально заселили у модулі, щоб на власному досвіді переконалися, чи зручно всередині.
Ви цілу ніч там проспали? Две ночи проспали. Две. 18 человек спало.
Місця вистачає?
Так точно, все.
До будиночка приглядається і міністр оборони. Степану Полтораку такий теж подобається. Але бійці Збройних сил подібні навряд чи отримують, бо вони воюють на передовій у найнебезпечніших секторах АТО. Модулі не броньовані, тож постійних обстрілів із важкої артилерії не витримають.
На передовій, коли йде війна, в безпосередньо зіткненні з противником умови будуть завжди важкими. Там неможливо створити умови ідеальні для того, щоб там душові кабіни були, для того, щоб там вони постійно воюють.
Зате, запевняють у Міноборони, своїх бійців вони забезпечують зимовим одягом та взуттям. Хоча і визнають, проблеми із його доставкою на передову все ж є. Причина – паперова бюрократична тяганина.
Зараз, я ще раз кажу, прийнято рішення щодо зняття з СНЗ теплих штанів. Проблеми тільки серйозні проблеми по теплим штанам. Люди, ті, які знаходяться зараз в зоні АТО, машини кожного дня туди вбивають для того, щоб забезпечити людей.
Після цього урядовці вирушають на засідання Кабміну. Там Арсеній Яценюк заводить мову про облаштування кордону з Росією. Каже, Кремль не хоче спільними зусиллями проводити демаркацію, щоб і надалі перекидати на нашу територію своїх військових та натренованих найманців. Тож офіційний Київ проведе межу самостійно.
І спільна українсько-російська демаркаційна комісія так і не працює. Тому уряд приймає рішення щодо прийняття проекту указу президента про одностороннє позначення лінії державного кордону, а й відповідне облаштування лінії державного кордону і продовження реалізації проекту «Європейський вал». Кому більше подобається, той стіну може використати.
На додачу прем'єр звинуватив Росію у тому, що вона перетворила Донбас на зону гуманітарної катастрофи і хоче із нього зробити ще одну Абхазію. Утім, Україна готова і далі вести перемови щодо деескалації конфлікту. Щоправда, лише у женевському форматі.
Перевожу на русский. Прямых переговоров с вашими наемниками мы вести не будем.
Олена Лоскун, Василь Дендін. Новини UBR.
Сьогодні додому із Дебальцевого повернувся спецпідрозділ «Полтава». Хлопців, які були на передовій в самому епіцентрі бойових дій, зустрічали зі сльозами на очах. Під час обстрілу російськими градами армійці втратили двох своїх побратимів, ще четверо було поранено. Попри втрати та постійні обстріли, всі бійці після відпочинку обіцяють знову повернутися на схід.
Зовсім другий світ. З багатьма спілкувалися гражданськими людьми, цивільними, то вони Побаються сюди їхати. Думають, що їх тут будуть ображати. Думають, чи ми не, случайно не бандери і не будемо їх різати. Ну, а потім тиждень-два спілкування і нормально.
СБУ затримала диверсантів, які напали на один з українських блокпостів на Донеччині. А ще група мала завдання провести розвідку блокпостів у Тельманівському районі та скоригувати вогонь артилерії бойовиків. Брати групу довелося з боєм, в якому один російський найманець загинув та ще троє бойовиків поранені. Серед затриманих було два громадянина України. Один з них при собі мав посвідчення розвідника-наводчика Міністерства оборони ДНР. А ще до її складу входило двоє громадян Російської Федерації, жителі Воронежа та Липецька. Гроші на гемодіаліз мають знайти сьогодні до вечора. Таке розпорядження дав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Наразі гемодіаліз потрібен 502 хворим киянам. А щоб забезпечити їхні потреби, Міністерство охорони здоров'я має розщедритися на 22 мільйони гривень. Щоправда, цих грошей вистачить лише до 1 січня. Нагадаю, напередодні хворі на ниркову недостатність, цукровий діабет та гемофілію пікетували Кабінет міністрів України з вимогами забезпечити їх необхідними ліками. Міністерство охорони здоров'я, в свою чергу, звинуватило міську владу у відсутності препаратів для гемодіалізу. Міський голова Києва запевнив, що кошти знайшли. Зараз домовляються з постачальниками.
Ми знайшли гроші, я поспілкувався знов з постачальниками. Вони розуміють, що від цього залежить життя людей, і в цьому напрямку вони пішли на зустріч. Але проблема, вона сама по собі не розсмокчиться. Проблема залишилась, залишився великий борг.
Телевізійники проти заборони реклами ліків у телеефірі. Низка головних редакторів телеканалів приєдналися до звернення своїх колег з друкованих ЗМІ. І ті, і інші просять майбутню парламентську більшість не забороняти рекламу ліків, як це пропонується проектом коаліційної угоди, бо це вплине на прибуток ЗМІ. Автори коаліційної угоди на це поки що ніяк не відреагували. А ось самі фармацевти сьогодні висунули список вимог уряду, а потім і президентові. Власники аптек хочуть чесної конкуренції, фармацевти бажають, щоб деякі медпрепарати відпускали тільки за рецептом, а споживачі вимагають зменшення цін на ліки. Ксенія Тартинська далі.
Скасувати податок на додану вартість, люструвати керівництво Держлікслужби, кодеїновмісні препарати взяти на облік і без рецепта не продавати. Усе це і не тільки вимагали сьогодні під стінами Кабміну фармацевти, аптекарі і активісти. Владислав Онищенко очолює Союз споживачів медпослуг. Розповідає, що на заміну сумнозвісному трамадолу, препарату, яким зловживала молодь, просто купуючи його в аптеках, прийшли кодеїновмісні таблетки від кашлю.
Якщо в 2009 році обсяг цього препарату продавався десь на 4 мільйони, обсяг 4 мільйони упаковок, то вже в 2013 році обсяг реалізації цього препарату сягав 26 мільйонів доларів на рік в Україні.
Близько 14 мільйонів упаковок. Кодеїнові препарати відсутні в жодному протоколі лікування. Це симптоматичне лікування кашлю.
А кодеїн, каже фахівець, похідний від морфіну. І це для молоді стає першою наркотичною таблеткою. Утім, не тільки цим обурені аптекарі. Як каже голова об'єднання фармацевтів, аптекарі стурбовані тим, що уряд нібито хоче монополізувати аптечний бізнес.
Вони зв'язані з бізнесом і лобірують інтереси великого бізнесу. Такі люди не повинні працювати. Вносять зміни в регуляторні акти. Наприклад, сьогодні робиться новий закон про лікарські засоби, в якому взагалі не передбачені фізичні особи-підприємці. Відставка керівництва Держлікслужби.
Прийняти скарги громадян вийшов представник Кабінету міністрів України.
Це звернення через наших підрозділ відповідний, який відповідає за це питання, перенаправимо МОЗу. Зустріч з виконуючим обов'язки ми допоможемо організувати сьогодні.
Утім, фармацевти вирушили ще й на Банкову до президента.
Він з хвилини на хвилину буде тут. У вас письмові вимоги є, ви йому вручите і вже з ним будете спілкуватися.
Хорошо, хорошо.
Головне прохання таке – не порушувати громадський порядок.
Але прийшов не сам гарант, а тільки представник його адміністрації. Вислухав скаргу, прийняв і зафіксував.
Звернення буде передано президенту.
В очікуванні відвертої розмови про ліки і аптеки з керівництвом МОЗу споживачі нагадують і про стрибок цін на медпрепарати.
Як я мама дитини маленької, ліки, наприклад, як я вже пояснювала, коштують на даний момент зараз 50 гривень, які коштували 2 місяці назад 28 гривень. Не дай Бог вона заболіє, її пролікувати, прокормити так і далі. От наші вимоги ліки доступні.
Мітингувальники розійшлися, але обіцяли повернутися, якщо їхніх вимог не виконають. Ксенія Тертинська, Олександр Бугай, новини UBR.
Новообрані депутати нарешті визначилися, коли зберуться у сесійній залі. Засідання призначили на четвер, 27 листопада. Водночас досі лишається інтригою коаліційна більшість, адже переговори тривають. Хоча сьогодні Арсеній Яценюк заявив, що готовий підписати проект угоди, який опублікували на сайті партії «Блок Петра Порошенка». Юлія Шост про особливості підготовки до роботи парламенту нового скликання.
Готуватиме перше засідання нової Верховної Ради представник від блоку Петра Порошенка Володимир Гройсман. Він очолив підготовчу групу. Його заступником буде представниця «Самопомочі» Оксана Сироїд. Секретарем став обранець від Народного фронту Павло Пинзеник. За законом у новообраних парламентаріїв є часу до 15 грудня. Однак усі налаштовані розпочати роботу якомога швидше. Тож просять ЦВК поквапитись з документами, а нових обранців зі звільненням з попередньої роботи і вирішенням питань з корпоративними правами.
А також звернутися до всіх депутатів Українського парламенту, які були обрані на цих виборах, з тим, щоб вони пришвидшили оформлення документів, подачу цих документів згідно законодавства до Центральної виборчої комісії, для того, щоб 27 числа ми могли провести перше засідання.
В опозиційному блоці вже поскаржилися, що при обранні керівництва підготовчої групи їхньої думки, власне, як і думки позафракційників, не врахували. В нових опозиціонерів, до речі, вже є певні претензії і на комітети.
Ми не збираємося просити жодних ресурсних комітетів. Нам потрібні виключно контрольні функції для того, щоб могли забезпечувати контроль за діями влади і захищати інтереси наших виборців. Регламентний комітет буде в переліку, але жодним чином не в першу чергу.
Розподілом комітетів підготовча група займеться у наступні дні. Чи задовільнять в повній мірі прохання опозиції – питання відкрите.
Положення в законі про регламент, яке якраз і закріплювало бюджетний комітет, комітет з питань свободи слова за опозицію, було змінено. І змінено саме за наполяганням Партії регіонів. Тому, знаєте, є старе народне прислів'я «не плюй в колодязь, бо прийдеться напитися води». От якраз і сталося те, що сталося.
Окрім всього іншого, підготовча група має вирішити організаційні питання щодо проведення першого засідання, сформувати лічильну комісію і тимчасову президію. У неї обіцяють посадити представників усіх політичних сил, що пройшли до парламенту.
Я провів експеримент, ми прибрали великі крісла і поставили звичайні стільці. І таким чином до президії може поміститись 6 народних депутатів до тимчасової президії, тобто по кожному представнику від кожної політичної партії, які перемогли на виборах.
До речі, представники майбутньої більшості не виключають, що текст коаліційної угоди можуть затвердити вже сьогодні і передати на парафування в усі фракції.
Вчора ми збиралися у форматі малої робочої групи для того, щоб підготувати проект регламенту діяльності коаліції та проект преамбули. Зараз, сьогодні, о другій годині, ми будемо зустрічатися традиційно там, де ми проводили засідання, для того, щоб завершити роботу над цими двома розділами і таким чином завершити роботу над коаліційною угодою.
Про готовність підписати коаліційну угоду вже заявив лідер Народного фронту прем'єр Арсеній Яценюк. За словами його однопартійців, він навіть готовий розпочати розробку програми уряду на основі цього документу. Юлія Шост, Максим Масленіков. Новини UBR.
До злочинів проти Євромайдану можуть бути причетні співробітники російських спецслужб. Таку інформацію має Генеральна прокуратура України. У розпорядженні правоохоронців є дані про можливу присутність на території України представників іноземних спецслужб під час кривавих подій на Майдані. Тим часом 47 чоловік вже отримали повідомлення про підозру в причетності до злочинів проти активістів.
Допитано більше як 2000 осіб. Проведено 400 оглядів місць подій, одягу, речей, відеозаписів.
З більш як 80 очевидцями вбивств і 61 потерпілим проведено слідчі експерименти на місці вчинення злочину. За результатами експертиз, допитів свідків, огляду відеозаписів встановлено, що більшість із 49 вбивств 20.02.2014 року вчинені з автоматів АК-47 калібром 7,62.
Кількість жертв теракту в синагозі Єрусалима збільшилася до 5. У китайському Гонконзі відновилися сутички між протестувальниками та поліцією. Є заарештовані. І Америку засипало снігом, є загиблі. Влада ввела надзвичайний стан. Про головні події за кордону. Далі міжнародний огляд.
Медики Ізраїлю не змогли врятувати життя поліцейському, що був поранений у синагозі Єрусалима. Правоохоронець з напарником перші прибули на місце трагедії та зупинили бойовиків, що на всібіч різали і стріляли людей. У лікарнях досі залишається шестеро постраждалих. Одну особу відпустили додому. Кількість жертв тепер зросла до 5. Четверо мирних жителів загинуло одразу на місці теракту. Один чоловік мав подвійне ізраїльсько-британське громадянство, інші – ізраїльсько-американське. Поліція вже заарештувала родичів нападників та ще кількох палестинців. Усіх підозрюють у співпраці з терористами. Прем'єр-міністр Ізраїлю наказав знести будинки бойовиків. Молодь не всиділа на місці. У Гонконгу виникли сутички між поліцією та протестувальниками. Частина учасників так званої революції парасольок вирішила піти в наступ. Штурмом брали одну з будівель в урядовому кварталі. Старше покоління намагалося зупинити агресивно налаштованих людей, та не вийшло. Залізною огорожею та бетонними брилами демонстранти вибили двері до будівлі. Тоді ж прибула і поліція. Гумовими кийками та перцевим газом людей вгамували. 4 осіб було заарештовано. Нагадаємо, протести в Гонконзі тривають з початку вересня. Люди, блокуючи центральні вулиці міста, вимагають вільних всенародних виборів місцевого глави адміністрації. Сніговий шторм накрив північ Америки. Найгірша ситуація в штаті Нью-Йорк. Там оголошено надзвичайний стан. Сотні людей заблоковані в автомобілях, на дорогах. 10 тисяч будинків залишилися без світла. У деяких районах сніговий покрив сягнув висоти майже 2 метрів. На боротьбу з негодою кинули навіть військових Національної гвардії Сполучених Штатів. Поліцейські пересіли на снігоходи. Через стихію загинуло щонайменше 5 людей. Нинішній сніговий шторм називають найпотужнішим за останні 40 років. Метеорологи ж обіцяють, що це ще не кінець. Найближчими днями опади не припинятимуться. Анна Боль, Максим Дорошенко, новини UBR.
І через негоду на українському Запоріжжі без світла залишилися майже сотня населених пунктів. Ожеледь на лініях електропередач спричинила автоматичне відключення світла. Складні погодні умови втримаються сьогодні в деяких регіонах, а завтра чи не по всій Україні. Синоптики прогнозують мокрий сніг, вітер та ожеледицю.
Символічний хліб життя випікали в столичному музеї пам'яті жертв геноциду. Такою акцією активісти вшанували українців, які загинули у 32-33 роках від штучного голоду. А також нагадали, що сила нації в її єдності. Тоді, у 30-х, люди допомагали один одному, завдяки чому і вижили. Тож мусимо об'єднатися і нині у скрутний для держави час, кажуть активісти. Скільки саме українців загинуло від голоду, невідомо. Фахівці сходяться на цифрі у 10 мільйонів. Це лише за 32-33 роки.
Там, де керує окупант, там, де керують чужі люди, то там зникає хліб. Частина території України окупована, і там проблеми. Проблеми, тому що фактично керують ті люди, які займаються своїми інтересами, їм плювати на місцеве населення і те, що відбувається. Вони порушують міжнародне право, вони повністю підтримуються з Росії.
У Володимира Путіна манія переслідування. Британське видання Daily Mail вивідало деталі перебування російського президента на саміті Великої Двадцятки. Попри найжорсткіші заходи безпеки, російський лідер оточив себе власною армією охоронців у прямому і переносному сенсі слова. Президент боявся, що в Австралії його уб'ють. У господаря Кремля був дегустатор. Саме він першим пробував усі страви та напої. У готелі, де мешкав Путін, 75% номерів зайняли його охоронці. Це майже 250 кімнат. Прибуття військового флоту Росії до Австралії на час саміту також пов'язують з страхом глави держави. Не випадково Володимир Путін під час офіційного ланчу і сидів за окремим столом. Водночас телебачення Росії інакше прокоментувало останній факт.
Наши все злобствующие говорят: видели, завтрак, Путин один. А я сразу вспомнил картины средневековые. Обычно члены императорской семьи, королевских семей завтракали в одиночестве, а челядь где-то там толпилась.
Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше. До зустрічі.